Самий величезний, величезний привіт. Я запрошую самих найкращих на огляд розпаковка покупок продуктів із магазинів АТБ, Сільпо, Аврора, Єва. І здається, все. Дякую за коментарі, за вподобайки. Ви просили, я знімаю і показую розпаковку. До речі, дуже цікаво потім подивитися, знаєте, згодом час проходить трішки, і порівняти ціни на товари, на той чи певний продукт із магазинів, як змінились ціни. Зі знижкою були, точніше, акція 2 дні була в магазині Сільпо. Купуєш один сік і другий зі знижкою буде 50%. Ось, тобто оці Галіція мультифруктові вийшли по 57 гривень, а світанок трішки дешевший, вийшов по 45 гривень. Мені здається, що Галіція дуже-дуже дійсно смачна. Я ще пам'ятаю давно, коли вона з'явилася в метро в магазині у скляних пляшках, вона була дуже популярна, вона була не дешева. Ну, позиціонують себе, що це 100% натуральний справжній віджим, справжній сік. Я завжди купую такі продукти з наклейками, де в магазині в Сільпо ось такі додаткові ще наклейки йдуть. Навіть якщо товар акційний, все одно зі знижкою йде від акційної ціни. Знижка від акційної ціни б'ється. Волошкове поле, сир кисломолочний по 48 гривень вийшов, 5% жирності. І зверніть увагу, 330 грамів. Пам'ятаєте, ми з вами робимо огляд в таких упаковках всі робили виробники по 350 грамів, а вже тут 330. Ціна зменшується, ой, тобто вага зменшується, а ціна збільшується. Так, добре, далі. Ще раз хочу сказати, що це не протерміноване, це додаткова економія, це термін придатності підходить до кінця. Дуже люблю цю морську капусту, я її вже купую декілька разів з морквою та селерою. 250 грамів, а зараз була зі знижкою по 45 гривень. Найсмачнішого, от здається, мені тільки оця Грінвіль, смачнішої я не їв. Так, зі знижкою. Та ще додаткова знижка, забрав дві останні моцарели. По 27 гривень мені вона вийшла, тут 100 грамів. Я буду робити багет, запікати декілька видів сиру. Ну, розрізаю багет навпіл, ось, додаю різний сир, декілька видів, а потім оливки, помідори чері. Головне смачно підібрати приправу, яку ви любите, там прованські трави чи ще якісь, посипаєте і запікаєте. Це дуже-дуже смачно. А багет я взяв зараз у магазині Сільпо. Дивіться, ось такий багет подовий, гарбузовий, тобто з гарбузом хочу спробувати. 45 гривень. Я його розрізаю ось так навпіл, половинку, ще раз навпіл. І на оцих шматочках роблю, запікаю, можна сказати, таку канапешку гарячу.
Дуже хороша ціна на оцю ковбаску. Салсус преміум. Не знаю, що це за фірма, Барселона, але вона була зараз в акції 159 гривень. Думаю, спробую, візьму. Це у нас ковбаска копчено запечена. Її вага 300 грамів. 300 грамів 159 гривень. Я гадаю, що буде смачна. Потім зі знижкою взяв ось такі йогурти від «Повна чаша». Вони вийшли по 11 гривень та 50 копійок. Вони були в акції, ще мінус 50%, 400 грамів. Я гадаю, що це також хороша економія. Термін придатності ще добрий. Дуже хороша акція була на Філадельфію. Минулого разу також була акція, тільки на маленьку, а цього разу на велику, вона зі знижкою і ще додаткова акція мінус 45. Термін придатності до першого числа. 195 грамів, 71 гривня. Файно, файно. Зверніть увагу, скільки коштує, згадайте, скільки коштує в іншому магазині крем-сир, да, якийсь такий по акції, можна сказати, 60 гривень, плюс-мінус. І там вага 135 або 150 грамів. А тут дивіться, сама Філадельфія — це найсмачніший, мабуть, крем-сир, який є на ринку. Принаймні він мені дуже подобається. Оригінал. І ще був там з травами різними. Я знаю, що, мабуть, дорого, але от нема часу приготувати галяретку, желе. І я вам скажу, коли я роблю желе, воно в мене виходить не дуже таке, знаєте, як хочеться, щоб воно було твердіше, а воно таке виходить м'ягесеньке, м'ягесеньке, ніби ледве застило. І воно стоїть в холодильнику 1, 2, 3 дні, і все одно таке воно м'ягеньке. Я гадаю, що, мабуть, потрібно трішки менше води наливати. Так, мабуть, правильно. А оце желе, воно надзвичайно смачне, тверде, і ще оця біленька, ця, я забув, як вона називається, в тих стаканчиках. Вони були також зараз зі знижкою, ще 25% акція, по 49 гривень, 250 грамів. Ось така штучка коштує. Так, потім взяв оці серветки. Вони зараз в акції по 30 гривень. До речі, мене хтось в коментарях написав, а що то за цінники? Ви ж купляли в магазині, що то за цінники? Чи ви на базарі купляли? А говорите, що в магазині купляли. <laughs> Це я собі спеціально цінники клею, щоб не шукати в чеку, скільки коштує ціна. Оце уявляєте, якщо би я би зараз записував відео, включив би і сказав би так, дивіться, серветки універсальні, вологі, для прибирання, 60 штук, дуже хороша ціна на них була. Ціну не пам'ятаю. Давайте подивимось в чеку. Так, серветки, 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 серветки. Поки знайдеш ці серветки, я так одразу раз, і ціна 30 гривень. І, до речі, потім, коли, якщо цінник не відліпиться, потім залишається На кльові та фігові. До речі, ми з вами поговоримо. Скоро вийде відео на днях кльові та фігові. Там дуже-дуже всього багатого та цікавого. Для прибирання вони найдешевші. 30 гривень. В інших магазинах, не пам'ятаю, 60, здається, з копійками, чи там ще якась акція була по 45. Ну, коротше, ці найдешевші, 60 штук. Це універсальні і для кухні, і для ванни, і для кімнати. Щось дуже багато честі сьогодні цих серветок. Найдешевші серветки паперові в магазині Сільпо — це ось ці в твердій упаковці, 150 штук, двошарові, 30 гривень. Хороша ціна, дійсно хороша ціна. Тому що в м'якій упаковці, знаєте, да, в м'якій упаковці 28,50 можна придбати. На гривню 50, але тут маєте зручну упаковку, куди можна будь-де поставити. Так, далі. А далі я вам хочу показати Лінор. Я коли його побачив у магазині Сільпо, одразу його схопив. Він був зі знижкою 249 чи 229, не пам'ятаю. Цінник не наліпив, тому що прийшов так і залишив в коридорі і забув. Зараз шукати ціну або 229, або 249. Це не просто Лінор, це Лінор у гранулах. Це суперконцентрований, ароматний, парфумований Лінор у гранулах. Ну, кондиціонер. Про нього дуже багато говорять у Тіктоку, що це супер-супер. Всі за нього кричать, що він дійсно класний. Розповідають, я коли його побачив, одразу взяв. Не думав, що знайду десь тут у нас ось цей Лінор. 290 грамів. І також з вами поговоримо у відео кльові та фігові за ось цей Лінор. Але я вам хочу сказати так, я коли заходжу додому, в коридорі він в мене стоїть, в мене весь коридор пахне ось цим ароматом. Ви собі уявляєте, яким буде концентрований, його, мабуть, трішечки потрібно. Ну, також буду прати і вже вам розповім у відео кльові та фігові. Але не це, яке буде зараз, у мене ще є там Лінор окремий. Ось я користуюсь, закінчиться і обов'язково вже в наступному відео розповім вам. До речі, хто вже купував цей Лінор, залишайте свої коментарі, як він вам. Я забіжав в польський магазин і взяв ось такі, як то сказати, бургери, не бургери. Ну, знаєте, як в Макдональдсі цю котлетку кладуть. Ось. Тут 350 грамів, ну, 700, то це ніби дві упаковочки. Можна по половинці брати, тобто 350 грамів, 50 гривень. Дуже смачні. Розігріваєш в мікрохвильовці і також можна зробити якийсь собі бургер, або ж таку канапку, або навіть смакує до макарошків чи до пюрешки.
Ну що, це в нас був Сільпо. Сільпо, а зараз покажу, що придбав в АТБ. За декілька днів дещо позбирав. Я гадаю, що хто любить чай, вже всі купили, навіть на подарунок можна, дивіться, який гарний, красивий ловаре. 130 гривень, тут 6 різних смаків по 15 пакетиків. Тобто за оцю пачку 90 пакетиків. Вийшло зараз 130 гривень. Це був товар дня в магазині АТБ. Дуже хороший, я купував і так окремо, мені подобається, ціна дуже хороша. Я, звичайно, маю чай, але думаю, за таку ціну, думаю, хай буде на зиму. Безглютенові ці пластівці вівсяні з цільного зерна по 39 гривень. Зараз вони 370 грамів на ранок. Трошки потрібно хімії. Хоча, мені здається, тут теж, от не знаю, де не хімія. Капуста морська. <laughs> Цей йогурт і то волошкове поле там, сир. Ріва також товар дня був по 14 гривень. Хтось мені писав в коментарях, що я навіть не знала, що ріва є маленька за вагою і велика. Зверніть увагу, маленька 65 грамів, вона завжди трішки дешевша від великої, велика 85 грамів. І зараз от товар дня був велика ріва оця по 14 гривень. Зараз вона виходила дешевше, ніж оця маленька. 4 штуки взяв, думаю, хай буде. Далі, пам'ятаєте, були приправи по 33 гривні. Взяв усілякі до шашлику, до речі, можна і до м'яса. Взяв до курки і до м'яса. Декілька штучок взяв, вони дійсно дуже хороші і тут немає солі. Хто ще не знайомий з цими приправами, зверніть увагу, почитайте склад, подивіться, яка тут вага. І 33 гривні для цих приправ – це дуже-дуже хороша ціна. Купую вже дуже давно. Далі, добре, що мені хтось підказав за оці приправи, що їх можна купувати в магазині Аврора. Ходжу по магазині Аврора і не знав, що вони по 9 гривень приправа до салату. Ви знаєте, я постійно купую цей зелений салат, даю туди оливки, ріжу айсберг, фету, помідори і даю оцю приправу. Вона мені найбільше смакує до цього салату. По 9 гривень. А я в Сільпо купував <laughs> по 29. <laughs> Ось, тому також, бачите, ви мені підказали, і я тепер кажу всім, зверніть увагу, дуже хороша. Тут є сіль, тут вже солі не потрібно. Ось, вона мені більше смакує. 9 гривень 20 грамів ось ці приправки в магазині Аврора. Це вже просто разом лежали все, я вам показав ці приправи. В товар дня, пам'ятаєте, було масло білоцерківське, взяв дві штучки по 69 гривень, 82% жиру. Взяв спеціально спробувати оці гриби опеньки мариновані, 70 гривень, і тут вага Дивіться, об'єм банки 580, 530 грамів, загальна вага і чистого продукту, от тільки самих опеньків, 320 грамів, я так зрозумів, да? 70 гривень. Ну, я гадаю, тут є навіть цибуля. Цибульку нарізати буде смачно. До речі, також вже хто купував їх, залишайте нам коментарі, як вони оці опеньки. Там, здається, два види є. Китайські і оці от написано опеньки мариновані. Ну і, звичайно ж, дві баночки до святкового столу. Верес посольські огірочки пікантні, 300 грамів, 48 гривень. Також взяв дві баночки. Вони у нас в АТБ були, товар дня. Дуже багато їх стояло. Здається, товар дня? Товар дня, не пам'ятаю. Вже не пам'ятаю. Так, ну, хто слідкує за моїми відео, хто економить свої фінанси, ви пам'ятаєте, мабуть, акцію із магазину Єва. А в магазині Єва дуже хороша була акція на шампуні. Купуєш два і третій в подарунок. Ось взяв Ельсев спробувати. Написано, що це очищувальний шампунь. 72 години тримає свіжість волосся для шкіри сильної до жирності та волосся, що потребує зволоження. Ну, не знаю, зволоження чи може мені не потребує, чи потребує, не знаю, але от для жирного я гадаю, що буде добре. До речі, оцей шампунь, бачив рекламу, що вже рекламують чоловіки, тобто як вони його позиціонують, що може і чоловік користуватись, да? Але я вам скажу, ну дійсно, от зверніть увагу, хто дивиться телевізор, Ельсев, оцей у фіолетовій банці, я ж так здивувався, цю рекламу дивлюсь, думаю, тю, треба подивитись на цей шампунь. Ось. І я буду мити ним волосся, і я вам скажу чесно, шампунь ніколи в світі не здогадається, кому він миє волосся, чи чоловікові, чи жінці. Тому купуйте і чоловіки, і жінки. Шампунь ніколи не буде знати. 170 гривень ось цей Ельсев. І взяв ось цей Фруктіс. А це для жирного волосся. Тут написано також заряд свіжості, саліцилова кислота для волосся сильного, схильного до жирності. 122 гривні 400 мл. І мені в подарунок вийшов ось цей. Думаю, хай буде. Це кокосовий баланс, видаляє надлишки себуму, очищувальний шампунь, також для волосся жирного, біля коренів та сухого на кінчиках. Він мені вийшов в подарунок.
Ну, що хочу сказати, також поговоримо у відео кльові та фігові про ці шампуні. І ще раз прошу, хто вже їх купував, залишайте свої коментарі, чи добрий вам, чи він підійшов вам, чи сподобався, як там якість. Взяв по 61 гривні свій улюблений Safeguard, в мене вже закінчується. 225 мл, 61 гривня – це найдешевше на сьогоднішній день. Хто користується милом ось таким рідким, можете купувати. Я був у магазині Аврора і звернув увагу на оцю пасту. Я завжди намагаюсь розповісти про той чи інший товар, якщо із побутової хімії чи косметики, ну, шампуні там чи зубні пасти. І ось я взяв оцю зубну пасту прочитати склад. По складу мені дуже-дуже вона сподобалась. 79 гривень. Зараз в мене паста закінчується. А також пишіть, хто вже користувався такими зубними пастами. А там їх є дуже-дуже багато. Залишайте коментарі. І також поговоримо у відео кльові та фігові. 79 гривень, 100 мл, здається. Зараз в акції. Вага, хочу, щоб об'єм 100 мл. І в Аврорі я взяв напередодні, перед тим, як купував оцей концентрований Лінор, взяв оцей. Добре, що я його ще не відкрив <laughs> і не викинув чек. Я його повернув, він закритий, я його не користувався, не відкривав. Я його повернув, тому що я взяв оцей, оцим я дуже задоволений. Чек зберігся. До речі, зараз ось цей Лінор по 139 гривень. Може, ще й подумаю, може залишу. Зараз дуже хороша знижка на оцей кондиціонер Лінор у гранулах. А, я вам ще хочу показати нагідси. Давайте покажу вам нагідси. Ну, давайте відкриємо, я зроблю, і ви також подивитесь. Залишайте також коментарі за них. Так, ну що, господинки, я взяв оці міні, перший раз взяв від торгової марки Легко, з куркою та грибами заморожені. Готувати 20 хвилин, 600 грамів. Тут навіть є рецепт для цього спеціального аерогриля. Ось я завжди смажив все в духовці. І хачапурі оці всі, ну, заморозку оцю з АТБ. А цього разу хочу зробити у аерогрилі. Виставити температуру 180 градусів, готувати не менше 18 хвилин до набуття продуктом золотисто-коричневого кольору. Зараз спробую зробити 180 градусів, 18 хвилин. Їх тут дуже багато. У мене, незважаючи на те, що великий цей аерогриль, все одно всі в рядочок не зложилися. Добре, якщо щось переверну. Давайте подивимося, що з цього вийде. Вставляємо. Так, старт. 180 градусів, 18 хвилин. 18 хвилин. І окей. Все.
Дивіться, які вони стали. Піднялися, бачите, піднялися, але всередині тісто, от мені нагадує тісто таке, як, знаєте, як в цьому, як в біляші. Ось, бачите, тісто схоже як до біляша, не пікантне, саме звичайне. Хто не любить пікантне, можете купувати. Ось, я вже спробував. Ну, скажу так, я гадав, що вони трошки смачніші будуть. Ось так я вам скажу. Смачного! А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.